Всім добрий ранок.
Ми не виспались, бо рано встали, їдемо в Стокгольм.
На автобусі FlixBus з Осло. Виїхали ми о 8 і маємо десь о 3:30 приїхати туди. Квиточки брали ми на сайті, Катя купляла. І вийшли, да, 1300 гривень це з місцем.
1300 гривень.
Доплата за місце 100 гривень. Але, в принципі, можна брати без місця, бо й пів автобуса пустого. Можна сідати. А ще треба їхати пристібнутими, це капець, як незручно. Заставив нас водій пристібнутись. Так що 7 годин будемо сидіти.
А ми вже під'їжджаємо до вокзалу. Настя щаслива, що ми нарешті звідси вийдемо.
Нарешті ми приїхали. Було дуже складно їхати, але <laughs> назад ми поїдемо на потяг.
Не їдьте на автобусі. Бо наш водій всю дорогу трындів по телефону на весь автобус, що неможливо було спати.
Йдемо заселятись.
Краще переплатити і поїхати на потяг.
Ось тут зліва вхід в хостел, в якому ми зупинились. Це наша кімната. Тут тільки ліжка, маленька шафа, столик і телевізор. Ванна кімната окремо на поверсі. Це наш вид із вікна. Настя забронювала нам готель такий старовинний в центрі міста.
У дуже гарній ціні.
І вже ламає вікна.
Ще й зі сніданком, щоб ви розуміли. Завтра вам зніму сніданочок, коли будемо бачити самі. А ой, дуже прикольно тут дивись. Вихід у двір. Має бути спокійно вночі.
Це ось така ванна.
А це наш обід.
Щоб ви потім не питали, як ми так путешествуємо.
Хлібці, паштет. Носки на задньому плані валяються.
Це центральна станція в синіх тонах, присвячена будівельникам метрополітену. Стокгольмське метро називають найдовшою художньою галереєю світу. Тут зібрані роботи сотень художників. Воно налічує 100 станцій і має три лінії, як у нас – зелену, червону та синю.
А це моя улюблена станція Сольна, одна з найяскравіших та найбільш вражаючих. Оформлюючи станцію, дизайнери намагались привернути увагу людства до проблем знищення лісів і забруднення довкілля. На стінах з одного боку намальований ліс, посередині його масово вирубують і будують будинки, а в іншому кінці вже живуть і працюють люди. Цікавий факт, що метро працює на 100% відновлювальній енергії, що робить його одним з найекологічніших у світі. Станція «Стадіон» символізує мир і свободу. Розташована біля стадіону, де щорічно проводять Стокгольм Прайд. Тому стелі цієї світло-блакитної станції прикрашені веселкою, типовою емблемою ЛГБТ-спільноти. Ця станція, відкрита в 1977 році, була задумана як протиатомне укриття. Це наш континентальний сніданок. Нам в цілому все сподобалось. Тут є ковбаска, сир, декілька видів хліба, масло, яйця, мітболи. Тут стоїть кава, чай і фруктові соки. Настя збирається на прогулочку. Модна така.
Ми пішли гуляти, гарно такі. Катя, покажи себе. Покажи! <laughs> Катя як французький вісник просто. <laughs> Вона не показує себе. Ми йдемо в бібліотеку.
Ідемо в бібліотеку.
Кажуть, що там дуже-дуже гарно. Підемо дивитися. Сьогодні щось прохолодно, вітер дуже сильний, але після обіду має бути сонечко. Так що.
Громадська бібліотека стала одним із символів міста. Ця проста триповерхова споруда є першою публічною бібліотекою Стокгольму, заснованою за принципом відкритих полиць, коли книги знаходяться у вільному доступі і не потрібно звертатись до бібліотекарів. Бібліотечний фонд становить близько 2 мільйонів книг, написаних 120 мовами.
Дуже-дуже гарна бібліотека.
Тільки що ходили в бібліотеку, дуже сподобалось, дуже гарно.
Обов'язково сходіть. Пофоткайтесь там. Море всього гарного.
Вхід безкоштовний.
Ще краще.
Обов'язково сходіть. Настя фотографується в сакурах.
До речі, в Стокгольмі зараз безкоштовний транспорт для українців, так що просто берете з собою свій закордонний паспорт, показуєте, і вас безкоштовно пропускають.
Настя вже помітила секонд-хенд, і ми вже туди йдемо.
Вже біжу туди. Вибігаємо.
Ми прийшли на сакури, а вони вже осипались.
А їх вже нема.
Це життя.
Ну, все одно гарно, трошки ще є. Підлога рожева. Можна сходити подивитись.
Підлога!
Сакури насправді тільки нещодавно розквітли, але із-за сильних вітрів швидко посипались. В Стокгольмі зазвичай сакури починають цвісти в середині квітня на початку травня. Цвітіння триває близько 10 днів. Якщо ви хочете подивитись цвітіння без натовпу відвідувачів, то це буде непросто, бо вже о 8 ранку будній день тут багато фотографів з клієнтами, тож краще приходити ще раніше.
Дуже смачні булочки. Це їх національна страва, можна сказати. Фірмова булочка шведська, канелбуляр з корицею. Але є і з кардамоном. Смачні обидві.
Ми прийшли в Ікею. Економ варіант. Ось такі ціни можете подивитись. Я буду салат з червоною рибою. Стало холодно, я вже замоталась шарфом.
Стокгольмська ратуша – одна з найвизначніших споруд міста. Відома своєю архітектурою та золотою залою, де щорічно проходить банкет з нагоди вручення Нобелівських премій. Будівля вражає своїми масштабами та продуманими деталями зовнішнього декору – вежами, арками, барельєфами та шпилями, що нагадують казкові замки.
Прийшли зустрічати захід сонця, дуже холодно. Це Біба і Боба зустрічають захід сонця. Це вонюча сельодка. Це сири в тюбіках. Взяли таке морозиво. Рекомендаціон.
Дуже смачне морозиво. Без цукру. І недороге. 500 грам, 200 гривень.
Всім добрий ранок. Ми сьогодні приїхали в старе місце gamla stan.
Та не старе місце.
Точніше, в старе місто. <laughs> Це старе місто. Gamla stan. Дуже гарно тут. Такі старовинні всякі будиночки.
Тут знаходиться Королівський палац, офіційна резиденція шведського монарха, де можна побачити зміну варти і відвідати музеї. Зміна варти в будній день відбувається о 12:15. Варто приходити заздалегідь, щоб зайняти хороше місце.
Зараз ми йдемо на безкоштовний оглядовий майданчик, там, де панорама на все місто. Так що, думаю, буде гарно. Ми приїхали на безкоштовний оглядовий майданчик, а тут
Дуже гарно.
дуже гарні ремонти.
Дуже гарно.
І дуже гарно.
Тут ще знаходиться кафе.
Молодець.
Національний музей – найбільший музей образотворчого мистецтва в Швеції. Вхід безкоштовний, але на деякі окремі виставки може бути платний. Рекомендую відвідати. Всередині музею є такий затишний ресторан з великими вікнами, де можна пообідати. Нам Стокгольм неочікувано дуже сподобався. Коли ми розглядали, куди можна поїхати з Норвегії, я подивилась декілька відео про Стокгольм, і місто взагалі не вразило. Я більше хотіла в Копенгаген, але туди пливти на паромі 15 годин довго, дорого і нудно. Плюс житло дорожче. Тож ми все-таки вирішили поїхати в Швецію і ні разу про це не пожалкували. Я неодмінно хочу ще повернутися сюди, бо ми не все побачили. Дякую за перегляд, не забудьте підписатись на канал.